В Україні завершилась ідентифікація пенсіонерів, які мають статус В П О. Майже двісті тринадцять тисяч осіб успішно пройшли перевірку. Для фінансування виплати пенсій таким людям готуються відповідні додаткові документи. Після їх опрацювання виплачується пенсія. Про те, як цей процес іде в Одеському регіоні і до чого готуватися пенсіонерам, ми запросили розповісти в нашій студії представницю Пенсійного фонду Вікторію Волкову. Днями закінчилася ідентифікація пенсіонерів, які мають статус В П О по країні. Взагалі, скажіть, будь ласка, скільки взагалі у вас е, таких е, осіб на вашому, ну не знаю, там, на, на вашому рахунку, вашому, <laughs> вашому відділенні, і скільки їх пройшло реальну ідентифікацію?
Ну, взагалі на обліку в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Одеській області знаходяться сім тисяч дев'ятсот осіб, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Це, е, зокрема, це е, люди, які перемістилися з Донецької та Луганської області. Е, Є невелика кількість тисяча двісті двадцять шість осіб, які вже отримали цей статус з двадцять другого, з двадцять,
Тільки після початку повномасштабної війни. А ті всі інші – це з чотирнадцятого року, я вірно розумію, так?
так.
І скільки їх пройшло реально е, ідентифікацію?
На, станом на перше квітня таку ідентифікацію пройшло три тисячі шістсот осіб.
Тобто було майже вісім, а три тисячі з половиною пройшло. Тобто це тільки половина. Тільки половина отримують зараз пенсію в квітні.
Так. З першого квітня, да, майже половина таких осіб не отримує пенсійні виплати.
А чому? Чого не зробили ці пенсіонери, які в результаті не отримують ось ці виплати?
Е, вони не з'явилися або не дали про себе знати органам пенсійного фонду або до Ощадбанку, де не являються отримувачі пенсійних виплат.
Угу.
У зв'язку з військовою агресією Росії проти України була надана змога таким особам пройти ідентифікацію не лише особисто з'явившись в Ощадбанк, а пройти таку ідентифікацію, да, через портал Пенсійного фонду України або через застосунок Дія, або е, надана можливість пройти відеоідентифікацію, зв'язавшись з органами Пенсійного фонду е, з працівниками, які надають там установлений перелік запитань, пред'являють по відеозв'язку оригінали документів, що посвідчують свою особистість, і цього достатньо для поновлення виплати.
Ага. В електронному вигляді, так? Да? І майже половина чи не мала змогу, чи не мала, ну, не була заохочена це зробити. Тобто, скажіть, будь ласка, а якщо всі, все ж таки людина ось зараз вже термін першого березня, якщо не помиляюсь, він сплив уже, але людина хоче поновити ці виплати, що вони можуть зробити?
Для цього наразі людині потрібно буде надати оновлену довідку, що підтверджує статус внутрішньо переміщеної особи. Така довідка видається органами соціального захисту населення.
Угу.
А, новий поточний рахунок, ну або підтвердити заяву для виплати на поточний рахунок в банківській установі. Але є такі люди, які вже отримали реєстрацію, місце реєстрації в Одесі.
Ага.
Да, для цього достатньо, ну, витяг про реєстрацію, і довідка вже в такому випадку такій людині не потрібна. Виплата буде поновлена. І звернутися до органів пенсійного фонду.
Але все, все це потрібно зробити особисто і перебуваючи тут, в Україні, в Одесі, чи можна залишитись за кордоном, так, через електронну портал.
Можна подати таку заяву і через веб-портал Пенсійного фонду.
Угу.
Звернення на підставі довіреності в даному випадку законодавством не передбачено.
Зрозуміло. Тоді давайте поговоримо про пенсіонерів, які не мають статус ВПО, продовжують жити тут, в Одесі, вдома. А з першого квітня змінилося для деяких категорій, наскільки мені відомо, змінилося розмір пенсії. Кому і скільки додали?
Так, оскільки з першого квітня змінився розмір мінімальної заробітної плати, який зріс з сім тисяч сто до восьми тисяч, то під перерахунок пенсії потрапила категорія осіб, яка не працює та якій виповнила шістдесят п'ять років, тому що дана категорія осіб має право на отримання сорок відсотків від мінімальної заробітної плати.
Угу. Тобто, і...
А, але, да, але до цієї категорії відносяться особи, які мають повний страховий стаж, тобто чоловіки тридцять п'ять років, жінки тридцять років.
да. Ага. Тобто, тобто це не розповсюджується, скажімо, на мінімальну пенсію?
Тобто, на всі, на, ні, це не розповсюджено на мінімальну пенсію, це лише виплата, яка прив'язана до мінімальної заробітної плати.
Ні. І скільки це в грошах? Ну, я розумію, що тут індивідуально, але все ж таки скільки додали там по триста гривень, по десять гривень?
Ну, да, це йде індивідуальний перерахунок, тому що дана виплата не може перевищувати десять тисяч триста двадцять гривень.
Угу. Тобто взагалі пенсія не може стати більше, більше ніж, ніж, ця, ця, ніж цей показник.
Більше, ніж цей показник.
А що стосується е, працюючих пенсіонерів, бо навесні взагалі ось кожного року останні роки були якісь автоматичні перерахунки. Чи відбулися і відбудуться вони?
Так, працюючі пенсіонери е, мають право на автоматичний перерахунок пенсії з першого квітня. Але цей перерахунок здійснюється після того, як в пенсійний фонд е, поступають внески, відомості про внески заробітної плати за перший квартал двадцять четвертого року. Страховий стаж обраховується таким пенсіонерам по лютий, включно лютий місяць двадцять четвертого року. Тобто десь після п'ятнадцятого травня пенсійний фонд отримає такі відомості і в автоматичному, без додаткових звернень працюючих пенсіонерів, в кого буде двадцять чотири місяці з двадцять, з лютого двадцять другого року по лютий двадцять четвертого року, їм буде проведений автоматичний перерахунок.
А якою, якою відсотком?
Але з правом з першого квітня двадцять четвертого року.
І скільки цей перерахунок в грошах? Тобто це, <laughs> це також залежить від...
Це взагалі індивідуальний показник, тому що це, да, це два відсотки до страхового стажу кожної людини.
Тобто це відсоток від два відсотки від...
І в деяких випадках доцільно перераховувати і заробітну плату.
Ага, ось, ось.
Це ж те, теж проводиться автоматично, заробітна плата у нас обраховується накопичувальна, тобто з двохтисячного року по дві тисячі двадцять четвертий рік, якщо це людині буде вигідно, доцільно, то буде проведено також і цей перерахунок автоматизованим способом.
Угу. Угу. Вікторія, а щодо е, того ситуації, якщо людина звільняється е, з роботи, тобто чи підприємство закривається, чи взагалі вона не хоче більше працювати, ну, через вік, через інші обставини, е, от тут що з перерахунками, що з е, виплатами?
Да, тут тож, також треба звернути увагу, що якщо людина припинила трудові відносини з підприємством, їй потрібно надати відповідну заяву на перерахунок пенсії особисто, яку вона теж, також може надати або до сервісного центру пенсійного фонду, або через веб-портал з копіями, з наданням копій документів. Що змінилося в законодавстві? Що при наданні такої заяви людині, окрім копії трудової книжки з записом про звільнення з роботи, наразі потрібно надати і копію наказу про звільнення. Тобто надаються два документи.
Угу.
Інші документи, такі як відомості про сплату внесків, додають вже працівники сервісних центрів до звернення.
Відомості з пенсійного фонду беруться самим пенсійним фондом.
Тобто раніше нака- наказу не потрібно було, а зараз потрібно саме ось ця, таке, на- це мати наказ.
За згодою, за зверненням. Да, да, це, це такі зміни, да, що треба надавати виписку з наказу. І якщо е, ми затронули тему внутрішньо переміщених осіб, то такі люди не всі мають змогу надати відомості про звільнення, які вписані в трудову книжку, або копію наказу про звільнення.
Угу. Так, так.
Е, Категорії осіб, е, які мають статус внутрішньо переміщені особи, їм достатньо надати відповідну заяву, в якій прописується дата, з якої вони припинили трудові відносини, та обставини, е, з яких вони не мають е, змоги надати копію наказу або трудової книжки з відповідним записом про звільнення.
Угу. І цього буде достатньо для того, щоб відбувся е, перерахунок.
Так, да, для, для осіб, які мають статус В П О, підтверджений, е, зареєстрований в соцзахисті, цього буде достатньо.
Угу. Угу. Ну що ж, Вікторія, я дуже дякую за ваші поради. Сподіваюсь, вони будуть корисні для наших пенсіонерів. І до нових зустрічей в нашій студії.